Одразу перейду до практики, тому що е, розповідати можна багато різних теорій, але найголовніше, що є в людини, яка зацікавилася політикою, це чіткий прагматизм. Для чого ми йдемо в майбутню політику? Так? Для чого ми нею цікавимося? Ми маємо розуміти, що ми готуємо себе до певної роботи, до певної посади, і ми готуємо собі ім'я, певне політичне чи суспільне ім'я. Так? І ще одне. Раз і назавжди ви маєте запам'ятати, що політика – це не заробіток грошей. Політика – це, увага, це зв'язки. Завжди в політиці можна отримувати зв'язки з знайомства і зв'язки з тими чи іншими людьми, які вирішують фактично все. Так? Тому ви маєте це теж зрозуміти. А тепер почнемо з того, що завжди всі говорять і практично дуже мало діють. Ми говоримо дуже часто з вами про те, що от треба так, а нехай би вони зробили так, а от моє розуміння таке, а вони роблять неправильно, все неправильно. А як правильно? Як правильно, ви будете знати тоді, коли будете мати освіту і розуміння того, що має бути правильно, так? Але ви маєте розуміти, що в сьогоднішньому політикумі є дуже багато політиканства, дуже багато слів, але дуже мало дій. Тому ви маєте запам'ятати, що якщо ви хочете щось в житті змінювати, якщо ви хочете прийти в громадську організацію чи в партійну організацію і хочете щось змінити, тоді ви мусите готувати себе до того, що ви маєте її очолювати. Ви маєте бути лідером, прагматиком. Далі, якщо ви хочете змінювати країну, тоді керуйте нею. Це такий основний постулат, який кожна людина, кожна особистість, яка цікавиться політикою, має собі усвідомити. А тепер про суспільство, про політику і про те, чим займається людина, так? Дивіться, ми маємо людину, так? Даруйте за почерк. Я не художник. Маємо людину, так? Що в нас людина має? Вона має розум, так? І емоційність. Ну, чи істерію, як хто називає.
Як у кого?
Так? Емоційність.
Саме більше дівчата сміються.
Ну, я би сказала, що хлопці в нас теж дуже емоційні люди. І так, людина де живе? В суспільстві. Правильно? В суспільстві.
Людина грає певну роль в суспільстві. Правда? Або суспільство грає нею. Залежить від того, чим людина керується. Чи розумом, чи емоційністю, так? Для того, щоби якось був певний баланс, так, люди, людство придумало релігію. Так? Знаєте таке, правда? Релігія в нас керує емоційністю. Вона керує в суспільстві людьми, які є емоційними. І ще один витвір, і ще один витвір суспільства, який керує розумними людьми, це ідеологія. Де в нас зустрічаються ідеології? Так, в політичних партіях, правда? І так, ідеологія і релігія – це ті сфери, які придумало суспільство для того, щоб керувати людиною. Так? Але суспільство громадянське, ми його очікуємо, ми хочемо ним бути, так? Але над суспільством завжди є що? Держава. Так? Є держава. Є влада в державі і є те, в чому ми з вами живемо. Все, здавалось би, просто, так? Держава стоїть над суспільством, суспільство впливає на людину через релігію, ідеологію і, звичайно, мається на увазі, якщо брати ідеологію, мається на увазі політику.